Вітаю, п'ятикласники! Ми добралися до третьої контрольної роботи. Сьогодні до неї підготуємося за тренувальним варіантом номер 4. Ось цей варіант, який вам надіслала. Ви вже бачите, що контрольна містить 8 завдань. Завдання різноманітні і всі вони не важкі. Все, що ми з вами вчили, той теми, яка вже вивчена. Ну і пішли. Перше завдання. Ми будемо з вами робити тренувальний варіант. Ну, подивимося, що там буде на контрольній, важко, не важко. Тренувальний варіант. Я вам запропонувала четвертий. Додому дам третій, спробуйте зробити самі, що у вас вийде. І так, перше завдання, за нього дають всього-навсього 1 бал, дуже мало. Просять виконай множення. Письмове множення стовпчиком. Давайте подивимося, які будуть завдання. Ось перше завдання. Я дивлюся, перший множник двоцифровий, другий чотирицифровий. Для зручності множення ми переставимо. І ще раз, перший множник двоцифровий, другий трицифровий. Для зручності множення ми скористуємося переставною властивостю множення. Будь ласка, ми будемо з вами 3000. Це в мене приклад перший. 3125 будемо множити на 38. І так, ви так само, якщо у вас буде один множник більше цифровий, він пишеться першим. Множимо 5 у 8 – 40, 4 пам'ятаємо, 16 і 4 – 22 пам'ятаємо, 8 і 2 – 10, 1 пам'ятаємо, 24 і 1 – 25. На 8 помножили. Множимо на 3, підписуємо відповідно під цим же розрядом. 3 на 5 – 15, 5 пишу, 1 пам'ятаю, 6 та 1 – 7, 3 на 1 – 3, 3 на 3 – 9. І додаю. Знесла нулик, додала 5, 7, 8 і 9 та 2 – 11. Розбила на класи, читаю 118 750. Ось і все множення. Другий приклад. Дивимося, що ж там просять помножити. Просять помножити трицифрове число з нулем на п'ятицифрове з двома нулями. Пригадаємо початкову школу. Ми будемо множити. По-перше, переставимо місцями. І, по-друге, ніякої уваги на нулі звертати не будемо. Тобто будемо множити 345 на 61. Ось ми з цього і почнемо. І так, будь ласка, я переставлю місцями. У мене 34 500.
Я буду множити на 610, я підпишу ось так, подивіться. І на оці нулі я їх отак відокремлю, я увагу ніяку звертати не буду. Я їх відокремила. Тобто підписала так, ніби на нулі в мене їх немає. Множу на 1, ну, буде 345, зрозуміло, що. Множу на 6, 6 у 5 – 30, 0 пишу, 3 пам'ятаю, 24 і 3 – 27, 2 пам'ятаю, 18 і 2 – 10, 5 зношу, 4 також, 10, 1 у наступний розряд і 2. І так, я помножила, ніби нулів немає. В кінці у добуток мені треба знести загальну кількість нулів. У мене їх 3. І розб'ю на класи. Прочитаю. 21 мільйон 45 тисяч. Перше завдання виконано, 1 бал. Друге завдання. І так, це у мене перше завдання. За нього дають так дуже малечко, 1 бал. Друге завдання, за нього теж дають 1 бал. Просять виконай ділення. Будемо виконувати ділення. Просять поділити, ось глянемо на ці завдання, 4-цифрове на двоцифрове і тут так само. Будемо виконувати стовпчиком. Так, і, будь ласка, я буду 1748, перший приклад, 1748 ділити на 38. Одразу в стовпчик, щоб не витрачати час. Будемо брати число 174, підбираємо по 4, 4 на 8 – 32, 2 пишемо, 3 пам'ятаємо, 12 і 3 – 15. Помножили на 4, віднімаємо 2 і 2. Зносимо 8. По 6. 6 у 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 18 і 4 – 22. Все виконано. Другий. Будемо ділити 7904 на 26. Буду брати 79 по 3, це 78. Віднімаю, залишається одиничка. Зношу 0. У мене отрималось число 10. Число 10 на 26 не ділиться. Я в частку ставлю 0 і скидаю наступну цифру.
По 4. 24, 2, пам'ятаємо, 8 і 2, 10. Поділили, 2 бали отримали. Ось скільки повинен вміть учень, щоб отримати всього-навсього 2 бали. Третє завдання. Просять, за нього дають теж 1 бал, просять обчисли. Увага, а тут нове. Приклад А. Просять 21 у другому степеню. 21 у другому степені означає 21 помножено на 21. Це двоцифрові числа, тому їх обов'язково виключно в стовпчик. 21 і помножили на 2, 42, 441. Пишу сюди 441. Приклад Б. Просять обчислити 15 у третьому степені або 15 у кубові. Це означає 15 помножити на 15 і на 15 тричі. Щоб це помножити, ми спочатку перші два помножимо. Я пишу 15 помножити на 15, все в стовпчиком, будь ласка. Буде 125. І на 1 ще 15. Буде, десь помилилася, зараз секундочку гляну. На 5, 75, діти, там же ж 10, 75, 75. У мене буде 5, 12 і 2. Так, підправлю. Тут у мене просто 7, діти, просто 7, 25, да, 75. І в мене буде 225. Помножила. І тепер другу дію. 225 я буду множити на 15. Уважніше буду 25, 2 пам'ятаю, 12 і 2, 10 і 2, 12, 1 пам'ятаю, 10 і 1, 11. Помножила. І тепер на одиничку. Ну, на одиничку набагато простіше. 5 знесла, 7, 3 і 3. І тому я напишу, отут у мене там, де місця нема, буде 3375. Ось я зробила, піднесла до квадрату, всі обчислення стовпчиком, будь ласка, тому що це усно не робиться, а калькулятор мені не потрібен, і вам також. Все, я зробила, отримала 3 бали. Четверте завдання, за нього ще дадуть 1 бал. Кажуть, виконай ділення з остачею. Виконай ділення З остачею. Те, що ми робили на уроці. І там всього-навсього один прикладочок, за нього теж 1 бал. Просять 476 поділити на 16. Ну, спробуємо. Будемо брати 47 по 2. Це 32. Буде 15, зношу 6, 156. Беру по 9. 6 у 9 – 54, 4 пишу 5, пам'ятаю, 9 і 5 – 14, це 144, в мене залишилось 12. Це і буде моя остача. Тому поруч пишемо 476 поділити на 16. Це буде 29 і в остачі 12. Обов'язково. Ось я вам показала. Ми отримали 4 бали. В нас пішло 10 хвилин на це. Трішки менше, 10 хвилин. Ідемо далі. Заробляємо більшу оцінку. Завдання номер 5. Завдання номер 5. Теж дають 1 бал. Просять, розкрий дужки. О, а це вже нове. Будь ласка, робіть записи так само, як я, щоб я розуміла, знає мій учень правило чи ні. Перше 6, а в дужках m плюс 7. Нагадаю вам, щоб розкрити дужки, тобто число помножити на суму, треба 6 помножити на перше число, я це показала, і 6 помножити на друге число в дужках. 6 множу на m дорівнює 6m, знак як в дужечці, і 6 помножено на 7 – 42. Ось і все. Далі зробити нічого не можна, бо це буквений вираз, а це числовий, і стоїть плюс. І друге. Просять розкрити дужки 4, а в дужках 3 мінус b. Знову я взяла і ви також. Я повинна 4 спочатку на зменшуване помножити, а потім 4 помножити на від'ємник. Множу 4 на 3 – 12, знак як в дужках, 4 на b – 4b. 5 балів отримали. Стрілки ставлю я і ви також. Номер 6. За нього вже дають 2 бали. Ага, щось буде трішки важче. Просять, знайди значення виразу. І я так пишу, значення виразу, обчислюючи найзручнішим способом.
Способом. Все. Знайди значення виразу, обчислюючи найзручнішим способом. Найзручнішим це означає як найкоротше. Перший приклад, який вам дають. 50 помножити на 27 і помножити на 2. Ми вже знаємо, що 52 – це у нас множники, які дають при добуткові кругле число. Тому я 27 і 2 поміняю місцями. 50 залишу, потім поставлю 2, поміняю місцями, з краю поставлю 27. Тепер перші два множники я сполучу. Що ж у мене вийде, продовжую. Буде 100 помножено на 27. На 100 дуже легко множить, буде 2700. Це найкоротший, тобто найзручніший спосіб. Другий. 73 помножити на 62, додати 38 помножено на 73. Що я бачу? Учень, який не бачить, як найзручніше, він буде виконувати по діям, це буде довго, часу у нас уже не так багато залишилося. Але я бачу 73. Я ось так. Хтось із вас підкреслює. Тоже хорошо. Я виділила кольором. Це називається спільний множник. І я спільний множник і знак множення винесу за дужку. Забрала 73. Дивіться, що залишилося з першого добутку 62, з другого 38. 73 помножить, а 62 плюс 38 – це 100, і стовпчика не треба. Тому буде 7300. Ось я виконала і це. У мене вже 7 балів. Вже дуже достойна оцінка. Буду виконувати завдання номер 7. За нього дають 2 бали. Тут завдання незвичайне. І ми подивимося, як його виконувати. Це у мене п'яте завдання, ось я його відокремлю, акцентую, щоб ви бачили, ось воно. І тепер я буду виконувати сьоме завдання. Виконую сьоме завдання, читаю, що просять. Обчисли, використовуючи, кому, використовуючи розподільний закон множення. Розподільний закон множення.
Тобто не просто стовпчиком, а саме розподільний закон. Ну, давайте я спробую. Ось я візьму перший приклад. 68 помножить на 9. Нас просять не просто обчислити, а розподільним. Тому я візьму, наприклад, 68. 68, поруч недалеко від нього стоїть кругле число 70. Тому замість числа 68 я напишу 70 мінус 2. Це замість числа 68. І помножу на 9. Тепер я розкрию дужки. Я 9 помножу спочатку на зменшуване, а потім на від'ємник. І запишу, що у мене буде. 70 на 9 – 630, мінус 2 помножить на 9 – 18. Дуже швидко і розподілила дев'ятку, подарувала дев'ятку, буде 612. Ось я і зробила. І в мене зараз 8. Заробляю дев'ятку. Мені просять 93 помножити на 6. Ну, я теж візьму число 93, воно поруч з круглим числом, з 90. Тут було поруч 70, а тут ближче 90. Тому я напишу, це буде 90 плюс 3 і буду множити на 6. Тепер я 90 помножу на 6 і 3 помножу на 6, розподілю. Буде 90 на 6 – 540, це легко, і плюс 3 на 6 – 18, це теж легко. І додаю 558. Все, в мене 9 балів. Чудова оцінка, дуже чудова оцінка. І що сказати, щоб це страшне важко, ні. Дивіться за моїм зразком і виконуйте так само. І залишилося в мене можливість отримати 12 балів. Діти, це тільки степінь. Номер 8, за нього дають аж 3 бали. Просять, знайди значення виразу. Знайди значення виразу. Тобто обчисли. Скільки є. Останнє завдання, дивимося. Перший приклад. 18 у квадраті поділити на 6, додати 3 помножено на 1 у третьому степеню. Пригадаємо, в школі є дії першого ступеня, це додавання і віднімання, другого ступеня, це ділення і множення, і третього ступеня – степінь. Тобто степінь – найсильніша дія. Ось я й пишу все по діям. 18 у квадраті.
Другий степінь означає добуток 18 на 18 двічі. Усно не зробити, тому я швиденько зроблю це стовпчиком. 64, 6 пам'ятаю, 14 і 18. Додаю 324. Написала 324. До степеня піднесла. Це 324. Тепер наступна дія, я ось тут буду писати друга. Я 1 піднесу до третього степеня. Є нагода повторити правило. 1 у будь-якому степені 1. 1 у будь-якому степені 1. Я одиницю повинна множити на одиницю тричі. І це буде 1. Дії третього ступеня я виконала. Далі буду виконувати дії другого ступеня, буду ділити те, що вийшло в першій дії, 324, я буду ділити на 6. Письмово стовпчиком. 32 на 6 по 5. Зношу 4, беру по 4. Все. Поділила. Тепер у мене наступна дія, четверта, я ось тут буду писати. Я повинна 3 помножити на ту дію, де я 1 підносила до куба, на одиницю. Буде 3. П'яту дію напишу тут. Тепер мені треба додати те, що вийшло при діленні, на те, що вийшло при множенні. При діленні 54, при множенні в мене 3, і в мене буде 57. Все. Ось і весь приклад, в принципі, не так і важко. 57. І я позначу відповідь, щоб її було видно. У мене зараз з вами буде оцінка 10. Поясню, чому 10, тому що в мене був приклад, який не містив дужки. Тепер у мене буде другий приклад. В дужках 4 у третьому степеню плюс 89 поділити в дужках на 7 у другому степеню мінус 40. Якщо у прикладі є дужки, то треба починати дію в дужках. Почну з першої дужки. А там у мене дві дії – степінь і додавання. Дія степінь буде першою. 4 у кубові дорівнює. Треба 4 помножити на 4 три рази. В рядочок пишу, буде 16 помножено на 4 – 64. Першу дію зробила. Тепер треба закінчити дію в дужках. Друге. 89 додам 64. Я буду стовпчиком, так менше помилок. 13 15. 153. Зробила. Третю дію я буду 7 підносити до другого степеня. 7 піднести до другого степеня означає 7 помножити на 7 двічі. Степінь – це добуток однакових множників. 49. В другій дужці я зробила степінь. Четверту дію. Тепер я буду закінчувати дію в другій дужці. Тут іще віднімання. Від 49 я відніму 40. Буде 9. І остання дія в останньому прикладі. П'ята дія. Бачите, там кругом по 5 дій, в першому прикладі і в другому, але тут були дужки. Мені треба тепер поділити те, що вийшло в першій дужці. В мене вийшло 153. Поділити на те, що вийшло в другій дужці. А в другій вийшло 9. Ділю письмово. Вибираю 15 по одному. Зношу 3, 7. 7 у 9 – 63. Повертаюсь до прикладу, пишу відповідь 17. Я витратила на контрольну роботу 22 хвилини 22 секунди. Я вам даю 45 хвилин. Тобто за урок це реально встигнути. Все. Домашній варіант у вас буде домашній варіант 3. Сподіваюсь, у вас все вийде. До побачення, бажаю успіхів!